Всім привіт! З вами знов я, Михайлик, і сьогодні ми будемо продовжувати виживати в нашому виживанні. Я спати не можу. Дайте мені поспати. Ох, ти мені мішає. Є. Два кріпери. Кріперів треба забити. Ну та тих костей. О, є кості і стріли. О, за на мечі. Так, нам потрібен стіл зачем. Ну, ми не будемо мати голів. І не будемо, відповідно, мати класних предметів. Бах. Фортеця Бахмут. Ля-ля-ля-ля. О, виросла. Виросла раніше одна. Оба. <laughs> Это що таке шедевр?
Костна мука творить чудеса. Можна так і назвати: чудесна костна мука. Буде прикольно. Давайте виростайте. Не надо. Что? Убью. Убью. Заріжу, закопаю. Мотигаю. Чи тяпка? Не знаю. Амінь. Не знаю, чому воно не зламалося. У мене таке питання ще є. Морковка. Морковка. Ще сюди посаджу одну. Потім будемо робити зілля невидимості, щоб то деколи тікати з поганих ситуацій. Це у нас арбузик. О, вроде би все. Ей. Прикол. Ліпше лишу, що потім. Я не знаю, що мені з тими какао робити. Мені їх дуже багато. Реально. Я от думаю, що зробити в цій його кімнаті. Напишіть свою ідею в коментарях. Що там заробити? Я не знаю. Можна кузню, можна склад, можна музей, можна багато чого. Та чи музей найліпша ідея, бо там багато місця є. Мені здається, музей це буде найліпша ідея. Так. Три шкіри. Може, ліпше склад. Ще один. Я вже сказав, то мені вже не надо. Хто не дивився цієї серії, обов'язково подивіться.
А де я тоді забув включити? От я виключив, щоб по берегу там заробити свої справи. І забув включити. Так і знімав, що як я добував ті ресурси для того, як я робив це саме. Це все не записувалось. Обідно. Так, в мене є човник. І... Угу. Можна би було би зробити музей реально. Було би круто. Окей. Потім зроблю віддільну серію для того. Так, іди сюди. Оба. Мені потрібно більше корів. За курей потім. Коли мені корова потім не будуть потрібні, я буду тут курей. До речі, бажано тут воно навколо моєї бази або тако навкруг хати зробити стіни. У мене камня нема. Це погано. Куда попрямувала? Отак. Угу. Йдемо. Йдемо. О мою. О мою, який жах. Так, є у нас. Оце. Це ми поставимо отут. Все. Засипала. Все, ще більше корів.
Так. Сьогодні ще буде дві серії. В одній ми будемо викопувати вже алмази, бо вони нам потрібні нікому. А ці ми наразі просто збираємо город, стараємось щось заробити. Та на що? А, в мене було ж. Ще? Ще є. І робимо. Оба. Нам ще скільки то? Три. Три і вісім ще нам надо. У мене є три зубець. Тільки він дуже поламаний. О, ідея. Так, я план цей відмінив. Тому що це трохи було б безглуздо. Нам потрібен стіл зачару. Він буде стояти отут лук. Мгм. Хм, дивно. У мене є ідея. Лотерея на лайк. Якщо завилпиться ципа, то ви ставте лайк. Будь ласка. Не повезло. Везіння. Ну, коротше, ставте ідеї свої, що тут ми будемо робити. Тут багато що можна зробити. Ух ти.
Угу. Ультра операція там. Все. У нас є заточені. Все. Хе. Все. Якщо що, у нас є два зомбіка. Вони не зникнуть. Надіюсь. Добре, ставте лайки, підписуйтесь. А на сьогодні все. Всім па-па і до нових зустріч. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па-па-па.